Про Марічку невеличку. Славна дівчинка Марічка в тата з мамою жила. Сині очка, круглі щічки, ось яка вона була. Мама кличе раз Марічку. Маю я піти на річку, ти ж дивись, чемна будь, в хаті ти одна побудь. Ті слова Марічка слуха. Що ж одна, так і одна. А була вона ласуха, полюбляла мед вона. Тільки ж високо поличка, не дістати глек ніяк. Бо ж Марічка невеличка. Може, думає, отак? От залізла, от добралась, ще хвилиночку, ще мить, та поличка увірвалась, і Марічка вниз летить. А за нею із полички яйця, миска, глек, бабах! Ой-ой-ой, кричить Марічка, а саму проймає жах. Все болить, що просто горе, на руці, на щічці кров. Добре, що на ту пору татко з поля надійшов. Глядь на зірвану поличку і зрозумів причину сліз. Він на руки взяв Марічку і на ліжечко поніс. За годину строгий лікар над Марічкою стояв, прописав чудових ліків, ручку їй перев'язав. А коли дізнались діти про пригоду ту сумну, принесли букети квітів, не залишили одну. І зате для діток ненька в миску меду налила, і Марічка здоровенька, наче квіточка розцвіла. Сині очка, круглі щічки, в косах стрічечка ясна. Будеш чемною, Марічко? Буду, каже нам вона.